Вітаю глядачів мого каналу. Зараз вже час робити, зараз вже практично без двадцяти два. Я буду робити особистий розклад на місто Запоріжжя на сьогодні. Плюс від цього часу двадцять чотири години. Будь ласка, покажіть мені карти, яка буде ситуація з прильотами ракет в наше місто. Що нам тут росіяни будуть слати сьогодні? Покажіть нам то. Ну, дивіться, бажання в них велике то є. То допомога взагалі вона показує, але все ж таки шістка посохів, то вони там самі собі допомагають в цьому. Е, ця карта, вона негативна до них. Е, це їхня кульмінація, то вони вже не можуть ту ракету довести до тями. Але тут, бачите, падає сила їм. Падає сила. То якщо тут же, ну, тут, бачите, дев'ятка, вона тут якось так впала, не знаю. Е, давайте подивимося, що наші будуть робити. Подвійна ситуація, вибір є, аналіз, контроль є. Тобто, в принципі, непогано для відбиття тої ракети. Подвійна ситуація тільки отут, невпевненість в цьому. Е, але, ну, сама по собі ця карта непогана. Але просто можемо, наприклад, ну, не вгадати. Сила є сила. Як кажуть, старший аркан, він серйозний аркан. Ну, знаєте, як у, описується це у Вейтах, як битва з драконом. Це сміливість, це ітог, показати когті. Ітог. Ітог і успіх, до речі. Успішно вони то зроблять. Це їх ітог.
Ну, що можу сказати? Загроза є, існує загроза, і оця подвійна ситуація, звісно, вона якось так тут проігрується невпевненістю. Так що по місту Запоріжжя така ситуація. Будемо дивитися по берегам, подивимось. Загроза існує, люди. По цьому старшому аркану, по їхніх оцих жезлових, вона існує. Хоча ця дев'ятка, вона показує, що в них вже немає тих сил е, стояти на сторожі. Вона падає на кульмінацію, не знаю, до чого та карта вона тут падає, странно дуже. Якось так. Для кульмінації ця карта ніяка, взагалі ніяка. Але ж тут сила, то треба робити. У нас, слава Богу, всі карти позитивні. Вони мають, маємо вибір, аналіз, план, ну, але тут подвійна ситуація. Зараз ми подивимося, а ну давайте кинемо ітог. Давайте кинемо, ой, давайте кинемо ітог, який тут буде. Кризисна ситуація буде перевернута, і нам вона не в плюс. Не в плюс. Це, це конкуренція, і вона вже така нам на мінус. Ось бачите, оця конкуренція, ось вона сила, і тут може бути, може бути загроза місту. Зараз будемо дивитися ми з вами на теракти. Так, я цю карту отак покладу. Зафіксую цю картиночку швиденько, люди, я вибачаюсь. І будемо класти на теракти. Подивимось, яка там буде у нас історія. Що там нам покаже. Ну, бачите, щось воно таке буде все ж таки сьогодні. Головне, щоб відбили. Ось що головне. А нам там падає невпевненість по мечам інформаційна, розумієте? Тобто вона там падає в позитивному плані, то це вже хорошо. Але ітогова нам падає кризисна, там конкуренція, вона перевернута і на мінус, то погано для нас. То ми ту конкуренцію можемо не витримати. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу на двадцять чотири години, ситуацію по місту Запоріжжю, е- якісь терористичні ситуації, зривоопасні, якісь, е- які несуть нам загрозу життю та нашим будівлям. Покажіть нам то, чи буде така ситуація. Давайте я розкрию.
Ну, дивіться, все ж таки ситуація існує. Така ось він рицарь. Тут вони ще й планують, аналізують. В них відкрита дорога тут. Так, іде невпевненість, але вони відкриті. У нас іде тут де дисгармонія і нема захисту, і... але по чашам повне почуття, і тут якісь зміни будуть, дуже серйозні зміни. То давайте я розкрию цю карту. Опять, ви бачите, що робиться? Опять та ж історія, нічого собі. Нічого собі. Подвійна інформація, подвійна ситуація. Буде подвійна ситуація, люди. І невпевненості. Покажіть нам, чи будуть людські втрати. Ну, тут немає такого страшного нічого, абсолютно. Туз, він дає шанс, перевернута трієчка, це просто немає енергії і бажання, як захищатися. Домівки. Домівки можуть постраждати. Можуть постраждати домівки. Можуть. Домівки можуть постраждати люди. Ну, ось така історія по терактам. Дуже схожа з ракетною історією. Ця карта також падає. То який буде всьому тому ітог? Зухвалість. Дуже схоже, що щось воно буде. Щось воно таке, щось воно таке буде. І у нас невпевнена ситуація, люди. В нашому варіанті у нас невпевнена ситуація, у нас зміни. Ось такі смерть падає і невпевненість. То може вони щось і зроблять таке. Може вони щось і зроблять. Будемо дивитися тоді і в правому березі, і на лівому березі, щоб якось розуміти ту ситуацію. Ну, ось така картинка, люди. Я вам показала. Дуже схоже, що буде і теракт якийсь. І ми не дуже тут справимося, бо подвійна ситуація, ще й пажик пере... не пажик, а двійка перевернута. То для нас погано. Ось так. Все, люди, почуємось. Папа, зараз я буду робити по берегам, бо загроза така вона існує. Будемо дивитися, де вона є. Все, почуємось, папа.